Велика Британія визнає незалежність Палестини, якщо Ізраїль не припинить вогонь по сектору Гази. Про це заявив британський прем'єр Кір Стармер. Він наголосив на важкій гуманітарній ситуації у Газі та вкотре закликав Ізраїль забезпечити належний доступ гуманітарної допомоги та уникати обстрілів цивільного населення. Міністр наполягає, що Велика Британія та її союзники повинні бачити щонайменше півтисячі вантажівок, які щодня в'їжджають до Гази, щоб доставити допомогу. Важливою, на думку урядовця, також є прихильність Ізраїлю до процесу мирного врегулювання за формулою «дві держави для двох народів». Нагадаю, лише за липень у Газі через недоїдання померло шістдесят три людини. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Протягом двох тижнів червня п'ять тисяч дітей віком до п'яти років опинилися в лікарні через недоїдання. Таку ситуацію спричинили блокування та затримка гуманітарної допомоги, повідомляє ВООЗ.
I can confirm the U K will recognise the state of Palestine by the United Nations General Assembly in September, unless the Israeli government takes substantive steps to end the appalling situation in Gaza, agree to a ceasefire, and commit to a long-term sustainable peace, reviving the prospect of a two-state solution.
Я можу підтвердити, що Велика Британія визнає державу Палестина під час засідання Генеральної асамблеї О О Н у вересні, якщо уряд Ізраїлю не здійснить суттєвих кроків для припинення жахливої ситуації у Газі, не погодиться на припинення вогню і не зобов'яжеться до довгострокового сталого миру, який відновлює перспективу вирішення за формулою двох держав. Це також включає дозвіл О О Н відновити постачання гуманітарної допомоги та чітке підтвердження того, що не буде анексій на західному березі.
And this includes allowing the U N to restart the supply of aid and making clear that there will be no annexations in the West Bank. Meanwhile, our message to the terrorists of Hamas is unchanged and unequivocal.
Тим часом наше послання до терористів із Хамас залишається незмінним і однозначним. Вони мають негайно звільнити усіх заручників, погодитися на припинення вогню, роззброїтися й визнати, що не братимуть участь у управлінні Газою.
They must immediately release all of the hostages, sign up to a ceasefire, disarm, and accept that they will play no part in the government of Gaza.
Низка європейських країн об'єдналася із закликом підтримати визнання палестинської держави. Текст спільної заяви оприлюднив очільник Ем Зе Ес Франції Жан-Ноель Барро. Першими підписантами стали Франція, Фінляндія, Ірландія, Іспанія та інші країни.